Усім привіт! На зв'язку, як завжди, DelineCustom. І як ви бачите, сьогодні буде щось надзвичайне, лімітоване і дуже-дуже круте. Але попри те, випуск буде дуже сумний для мене, можливо, для когось з колекціонерів. Чому ви зараз про це дізнаєтеся? А на огляді в мене ось такий крутезний набір від HotWheels, вінтажний, лімітований і дуже-дуже старий. Набір 95-го року. Це є 24K Gold Classics, це є моделі, покриті 24-каратним золотом. Так, не дивуйтеся, в HotWheels були дійсно такі випущені моделі. Ось так виглядає передня частина коробки. Коробка, до речі, збережена в такому досить непоганому стані, я б сказав, на 4 з 5, адже в більшості випадків цієї коробки в цьому наборі взагалі немає, тому що її викидали, вона від старості рвалася, м'ялася і дістати такий набір з такою коробкою майже неможливо. Ось так виглядає задня частина. Бачимо, що в цей набір входить три моделі. Це є Mercedes 540K, Rolls-Royce Phantom 2 і Talbot Lago. Що це є перший набір від Mattel, який є лімітованим сетом HotWheels з класичними машинами, які покриті 24-каратним золотом. І вони є в такому дисплей-кейсі, колекційному дисплей-кейсі. Ось так виглядає ще інша частина. Бачимо, тут всяка інформація, <laughs> навіть номер телефону є. Цікаво було би, напевно, подзвонити на нього. І бачимо, що набір сам є 95-го року. Тобто це є дійсно вінтажна річ. Ось так виглядає всередині. Я розумію так, що нічого особливого немає. Тобто просто місцинка і оця поличка для піддончика моделі. Давайте заберемо коробку. Давайте я покажу щось дійсно цікаве та круте. Ось такі красені тут до нас заглядають. В такому скошеному акриловому боксі, до речі, дуже грубому і такому, приємному на дотик, навіть через рукавиці відчувається, що це є дійсно якісний акриловий бокс. Не такий, як, до прикладу, в сотках, так, що він, по дотику він геть по-іншому відчувається, прогинається, а тут дійсно він такий твердий, масивний. Фішка цього акрилового боксу є те, що він цілий, він не є побитий і там з ціленькою кромочкою. Бачимо, що тут є ось такий логотип такого іграшкового коника.
На задній частині бачимо Hot Wheels Mattel в віддзеркаленому вигляді, аби було видно з тієї сторони. Ось так. Дуже круто. Ну і самі моделі. Чому цей випуск для мене сумний? Тому що якщо ви зараз його дивитеся на Ютубі, це означає те, що цей набір я продав, і його в мене більше немає. Він в мене знаходиться вже більше, напевно, 2 років. Купив я його давненько, купив за немалі гроші на той час. І купив я лише через ось цей Мерседес. Мені дуже сподобався ось цей Мерседесик 540K в золотистому такому виконанні. Ну, от, до речі, колеса йдуть в них пластикові, але машинка їздить. І він мені дуже сильно сподобався, і я собі захотів таку лімітовану річ. І мені підвернувся ось цей набір. Між іншим, такий набір нелегко знайти навіть на eBay, тому що якщо один появляється там, в місяць, в 2-3, це дуже і дуже хороший результат. Ось. Ну, Мерседес ми подивилися, деталізації якоїсь фарби там немає, це лише все є прокрашене 24-каратним золотом, це не відлите там кузов <laughs> золота, як хтось міг би подумати, це є напил золотий. Ось. Єдине, що цікаве було з цим набором, що на митниці цей набір мені тримали близько 2 тижнів, адже перевіряли, що це є, чи це дійсно золото, і ну, доволі таки довго і довго тримали. Я вже навіть почав тоді на той час переживати, думаю, може взагалі до мене і не доїде. Друга модель — це ось такий Talbot, Talbot Lago. Крутезна модель, мені дуже сильно подобається цей Talbot в золотистому виконанні. Їх є багато різновидів, є білий, є фіолетовий, з різних вінтажних наборів, але от саме золотий виглядає просто нереально шикарно і нереально круто. Знову ж таки, без всякої деталізації, чисто відлита модель, чисто метал, чисто сплав і, скоріш за все, пластиковий салон біленький, який там видно от через віконце. Пластикові колеса, які чудесно крутяться, і ну, модель дуже гарно виглядає. Ізюминкою цього набору є те, що моделі є просто в шикарному стані. Не биті, без підмальовок і повністю комплект з коробочкою, з акриловим кейсом, все як має бути. Ну і, можна сказати, ізюминка цього набору — це ось такий Rolls-Royce. Мені дуже подобалися Rolls-Royce від Hot Wheels, я навіть задумувався почати їх збирати. Це не дешеве задоволення, там ціни за одну модельку можуть досягати 60 і 100 доларів. Ну, оцей золотий мені знову ж таки дуже подобається, і, можливо, колись я такий набір ще собі візьму. Ну, наразі він в мене трохи залежався, от, зі мною подорожував трошки Україною, але, ну, на все є свій початок і, як то кажуть, свій кінець. І ставимо машинку.
І ось такий дзеркальний п'єдестал є. Бачимо, що моделі кріпляться в такі спеціальні пази, куди встають самі колеса, і машинка там тримається без гвинтів, без нічого. Це дуже і дуже цікаве рішення, як на мене. Ну і задня частина виглядає ось так. Тобто ми бачимо дійсно, що це є Hot Wheels, ми бачимо дійсно, що це є 24-каратне золото, Classic моделі, 95-й рік. От. І бачимо серійний номер, який не просто там намальований, а втиснутий на станку, на пластинку металеву, це є 427 номер. Повну кількість цих моделей я назвати не можу, адже такої інформації я ніде не знайшов. От, але знаю точно, що їх небагато, вони лімітовані, і станом на 24 рік, я думаю, що їх небагато залишилось. Це є дійсно ексклюзивна річ. Не в кожного колекціонера є щось навіть подібне на цю штуку. Ну, такий набір я можу точно сказати, що один в Україні. Я купував його 2 роки тому, і він був єдиний в Україні, і я його продам, і він також залишиться єдиним в Україні. Давайте ми ще наостанок трошечки покрутимо ці моделі. Ось такий Rolls-Royce був. Тепер поставимо Mercedes-Benz. І Talbot Lago. Ось такий крутезний відеоогляд цих золотих моделей від Hot Wheels вийшов. Я буду дуже сильно за ними скучати, мені вони дуже сильно подобались, але нехай комусь іншому вони принесуть цю радість, яку принесли мені. Тому підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.